Едгар Аллан По. Маска червоної смерті. Червона смерть уже давно спустошувала країну. Жодна пошесть іще не була такою смертельною і жаскою. Її втіленням, її страшною печаттю була кров, червінь і жах. Спершу людину проймав сильний біль. Раптово паморочилося в голові. А тоді починалася сильна кровотеча з усіх пор. І пізніше наставав кінець. Багряні плями на тілі, а особливо на обличчі, були смертельним тавром. Жертві годі було сподіватися на допомогу й співчуття ближніх. Хвороба розвивалася надзвичайно швидко. Від перших симптомів до фатального фіналу минало не більше, ніж всього-то півгодини. Та принц Просперо лишався бадьорим, безжурним і розсудливим, як і завжди. Коли його володіння стали наполовину спустошеними, він скликав до себе тисячу добросердних відчайдухів, лицарів і дам із свого двору, і разом із ними усамітнився в одному з укріплених абатств. Це була розкішна обширна споруда, побудована за химерним, але витонченим смаком самого принца. Абатство оперізував міцний високий мур. У ньому була залізна брама. Придворні, що ступили в абатство крізь цю браму, принесли горнила й важелезні молоти, а, зібравшись усі разом, намертво заварили засуви брами. Вони вирішили не лишати ні входів, ні виходів, крізь які в абатство могли б проникнути раптовий розпач чи божевілля. В цій споруді було вдосталь всіляких запасів. Завдяки всьому цьому завбачливі придворні могли не боятися пошесті чи голоду. А зовнішній світ мусив давати собі раду сам, тож не мало сенсу замислюватися про це чи піддаватися смуткові. Принц забезпечив своїх людей всім для звеселяння і розваг. Тут були блазні і вигадники, артисти балету і музиканти, краса і вино. В абатстві було все це і безсумнівна безпека, а назовні серед простолюду панувала червона смерть.
Наприкінці п'ятого чи шостого місяця такого відлюдництва, коли за мурами абатства чума лютувала як ніколи раніше, принц Просперо влаштував для тисячі своїх приятелів бучний бал-маскарад, про який годі було й мріяти. Що за пишний маскарад то був? Але спершу дозвольте мені описати кімнати, в яких він відбувався. Їх було сім. Сім імператорських світлиць. В багатьох палацах такі світлиці утворюють довгу пряму анфіладу, а стулки дверей розчахуються майже до самих стін, так що можна було легко оглянути весь простір, який відкривається очам. В абатстві було зовсім інакше, чого й слід було очікувати від принца, з його схильністю до всього чудернацького. Кімнати були розташовані так хаотично, що можна було оглянути всього одну за раз. Через кожні двадцять-тридцять ярдів був новий поворот, а за ним відкривалася нова, небачена дивовижа. З обох боків посеред стін були високі, вузькі готичні вікна, що виходили на внутрішню галерею поміж кімнатами, яка повторювала їхні звивисті обриси. На вікнах були вітражі, кольори яких відповідали кольорам оздоблення кожної кімнати. До прикладу, східна кімната була оздоблена всім блакитним, і вітражі на її вікнах сяяли ясною голубінню. В другій кімнаті оздоби були всуціль пурпуровими, як і гобелени, так і вітражі тут були теж пурпуровими. Третя кімната була зеленою, як і її вікна. У четвертій оздоба та освітлення були помаранчевими, у п'ятій білими, у шостій бузковими. Сьомі покої були щільно завішані чорними оксамитовими гобеленами, що звисали із стелі і важкими фалдами спадали на килим із того ж матеріалу тієї ж барви. І лише тут колір вітражів не відповідав оздобленню кімнати. Скло було багряним, насиченого кольору крові. І в жодному із семи покоїв не було люстр чи канделябрів з-поміж безлічі золотих прикрас, які були розкидані повсюди чи навіть звисали із стелі.
В кімнатах не було жодного джерела світла, але в галереї, напроти кожного вікна, стояв важкий тріножок із жаровнею, вогонь з якого просвічував крізь затемнене скло і освітлював кімнату. Із цього вогнистого світла на стінах утворювалися незліченні, мальовничі, фантастичні химери. Але в західних покоях, у чорній кімнаті, світло від вогню, що лилося крізь кривавий багрець вітражів і падало на темні завіси, було таким жахливим, так спотворювало обличчя всіх, хто перебував у цій кімнаті, що мало кому з гурту веселих відчайдухів принца ставало сил ступити за поріг цієї кімнати. Крім того, біля західної стіни тут стояв величезний годинник із ебенового дерева. Його важезний маятник хитався туди-сюди з глухим монотонним брязкотом. А коли хвилинна стрілка робила коло по циферблату, і годинник починав вибивати годину, з його мідяних легень чувся чистий, гучний, глибокий і напрочуд музичний дзенькіт. Такий незвичний, що музиканти щогодини були змушені припиняти гру і вслухатися у цей звук. Тоді ж і танцюристи зупинялися у вальсі, завмирали на мить і прислухалися до годинника, доки той вибивав годину. Можна було помітити, що в цей час лиця найлегковажніших блідли, а старші статечні гості супили брови й терли пальцями чоло, мов би відганяли непрохані марення чи думки. Та коли стихало відлуння ударів годинника, товариство відразу ж проймали смішки. Музиканти дивилися один на одного, усміхалися, наче дивуючись з власної дурної страхопудливості, і перешіптувалися, що от наступного разу, як задзвонить годинник, ніхто не перелякається. А тоді, як спливали чергові шістдесят хвилин, лунав наступний удар годинника, і за ним слідували знайомі вже збентеження і трепет. Та, попри все, це була пишна і весела забава. Смаки принца вражали своєрідністю. Він мав витончене відчуття кольорів та створюваних ними ефектів. Він нехтував показовою декоративністю моди. Його задуми були сміливі і натхненні, а втілювалися вони з варварською розкішшю.
Дехто назвав би принца божевільним, але наближені до нього так не вважали. Варто було лише почути, побачити, доторкнутися, аби впевнитись, що розум принцові не потьмарився. Він переважно сам керував оздобленням семи світлиць з нагоди великого гуляння, притримуючись власних смаків, коли зорганізував маскарад. І неважко переконатися, що смак цей направду був гротескним. Усюди був блиск, мерехтіння, пікантність, нестримні фантазми. Чимало такого можна було пригадати з Ернані. Були арабескові фігури, химерні істоти з недоладними кінцівками, втілення шалених фантазій, наче породжених уявою божевільного. Було багато прекрасного, розпусного, дивовижного і одночасно жахливого. Було чимало й того, що могло викликати відразу. Сімома світлицями снували примари зі снів. Ці примарні постаті звивалися всередині кімнат, довкола них, набували довколишніх кольорів, витворювали музику оркестру на відлунні власних кроків. А тоді знову в оздобленому чорним оксамитом покої забив годинник із ебенового дерева. І на мить усе завмерло, замовкло, крім годинника. Всі ці химерії застигли на місці. Та ось затихло відлуння подзвону, його було чути лише мить, і одразу веселий, ледь стишений сміх поплив навздогін за ним. І знову лунає музика, оживають фантазії, звиваються химерії, шаленіше, ніж раніше, насичені кольорами з численних затемнених вітражів, крізь які пробиваються промені світла від жаровань. Але до західної кімнати, єдиної з семи, ніхто з учасників маскараду зайти не наважується. Наближається північ, і крізь багряно-криваві шибки струменіє ще гарячіше світло, і чорнота соболиних завіс жахає іще більше. І тому, чия нога ступить на чорний килим, у приглушеному дзвоні годинника вчуватиметься така похмура врочистість, яка не долинає до вух тих, що віддаються насолодам у віддалених кімнатах.
Та всі інші кімнати сповнені людей. Там гарячково пульсує життя. Забава сягає свого розпалу, коли годинник починає відбивати північ. І, як я вже казав, одразу затихає музика. Вальсування танцюристів уривається. Все тривожно завмирає, як і раніше. Тепер годинник мав бити дванадцять разів. І що довше він бив, то глибше тривожні думки проникали в душі навіть найрозважливіших серед присутніх на маскараді. І тому, мабуть, сталося так, що не встигло змовкнути останнє відлуння останнього удару годинника, як у натовпі чимало людей помітили постать у масці, якої раніше ніхто не бачив. Чутка про цю незнайому маску пошепки ширилась кімнатами, доки зрештою весь натовп почав гудіти і гомоніти, осудливо і здивовано, а тоді зі страхом та огидою. Цілком можна припустити, що серед усього багатоманіття змальованих мною химер жодна дивна машкара не могла б викликати такої реакції. Направду, розмаїття личин на цьому маскараді було майже необмеженим, але фігура, про яку йдеться, переступила всі межі дозволеного, перевершивши навіть те, що міг дозволити собі принц. У серцях найзухваліших є струни, які відлунять, якщо їх зачепити. Навіть у найзгубніших шибайголів, що однаково жартують із життям та смертю, є речі, над якими вони не можуть насміхатися. Справді, все товариство тепер збагнуло. Вбрання незнайомця не має ані смаку, ані пристойності. Він був високим і сухорлявим, з ніг до голови загорнутий у могильний саван. Маска, що приховувала обличчя, була зроблена так, аби скидатися на застиглий лик мерця, і так правдоподібно, що розпізнати облуду майже неможливо. І все це могли б прийняти, якщо й не схвалити, шаленці веселуни на маскараді. Та незнайомець переступив межу і вбрався у червону смерть. Його одіж була заплямована кров'ю, а широке чоло та й все обличчя вкрите жахливою багряницею. Коли принц Просперо кинув око на цю примарну фігуру, вона повільно і урочисто, ніби дотримуючись своєї ролі, походжала туди-сюди поміж танцівниками. Було видно, що спершу його пробили дрижаки, ніби від жаху чи відрази, а тоді він почервонів від люті.
Хто насмілився? Хрипко спитав він придворних, що стояли поруч. Хто насмілився завдати нам образи цим блюзнірським глумом? Схопіть но його і здеріть з нього маску, щоб ми знали, кого повісимо на мурах завтра на світанку. Принц Просперо промовив ці слова, перебуваючи у східній блакитній кімнаті. Голос його прогучав всіма сімома кімнатами, голосно і виразно. Бо був це чоловік відважний та дужий, і за помахом його руки стихла музика. У блакитній кімнаті поряд із принцом стояла група придворних, що зблідли на виду. Спершу, як він заговорив, у бік зловмисного незнайомця кинулися люди. Він стояв неподалік, але раптом він сам виваженим і величним кроком почав наближатися до Просперо. Через невимовний страх, що пройняв усіх присутніх, неначе раптове натхнення божевілля, ніхто не наважився простягнути руку і схопити зайду. Незнайомець безперешкодно пройшов повз принца, і доки велелюдне зібрання, неначе за якимось велінням, розсіювалося з центру кімнати, притискаючись до стін, він тим самим врочистим і розміреним кроком попрямував з блакитної кімнати до пурпурової, з пурпурової до зеленої, із зеленої до помаранчевої, з помаранчевої до білої, а тоді до бускової. І за весь цей час ніхто не зробив жодної спроби спинити його. Тоді принц Просперо, не тямлячись від люті й сорому за свій секундний вияв боягузтва, квапливо рушив крізь усі шість кімнат. Проте ніхто не послідував за ним, бо всіх охопив смертельний жах. Принц тримав оголений кинджал і вже наблизився на три-чотири фути до фігури, коли вона, дійшовши до краю чорної оксамитової кімнати, раптово розвернулася і зустрілася поглядом із своїм переслідувачем. Пролунав різкий крик. На чорний килим упав кинджал, а за мить на ньому розпростерся принц Просперо, мертвий. Зібравши докупи всю свою відчайдушну відвагу, гості кинулись у чорну кімнату і вчепилися у високу постать, що нерухомо стояла в тіні годинника з ебенового дерева. І тут вони заціпеніли від невимовного жаху. Під могильним саваном і застиглим ликом мерця, які вони насмілилися шарпати з такою грубістю і жорстокістю, там нічого не було.
Тоді всім стало зрозуміло, перед ними височіла сама червона смерть. Вона явилася, як злодій поночі, і один за одним гульвіси падали в заюшених кров'ю залах і застигали, мертві в розпачливих позах. І життя годинника з ебенового дерева згасло разом із життям останнього безжурного відчайдуха, і полум'я в хутриніжках догоріло. І запанували повсюди і безмежно тьма, занепад і червона смерть. Едгар Аллан По. Маска червоної смерті.